Так, народ, привіт. Сьогодні у нас е, пятниця, шість п'ятдесят чотири ранку. Відосик про зміну в четвер у нас є. Ну що ж, сьогодні зніму, е, як працюється в пятницю. Часу у мене до однієї години сьогодні. Потім треба буде Артема забирати зі школи. Далі у нас там тренування буде. От, тому до часу дня я спробую попрацювати. Встав зранку, коефіцієнти ніби є, ще їх ніхто не налякав, ці коефіцієнти. Ну, спробуємо. Що ж, погнали. Спати хочеться капець як, тому що ліг я десь в дві години ночі. Прокинувся я без десяти шість. От, якось так, спать хочеться. Ну що ж, погнали. Вмикаємо нашу програмку. Включимо спочатку болт. А де ж наші коефіцієнти? От блін. Хвилин п'ятнадцять назад з коефіцієнтами було все набагато краще. Як бачимо, що щось вони стухли. Ну нічого. Так, включаємо зразу і уклон. Ефір пустий, фільтри у нас вже задіяні. По фільтрам поки що нічого немає. Ну що ж, чекаємо. Що ж болт у нас? Так, дивимось нашу активність. тридцять два відсотки. Ну, блін, якщо я зараз щось візьму, і це буде не дуже гарне замовлення без коефіцієнтів, то його, скоріш за все, прийдеться виконувати, тому що вже два рази мене болт блокував за низьку оцю показник прийняття. І от вони пишуть, що як буде двадцять п'ять відсотків, то вони мене знову заблокують. Хоча два рази мене вже блокували, там, ну, навіть вища була активність, ніж двадцять п'ять відсотків. Добре, спробуємо. Що у нас уклон? Уклон у нас поки що мовчить, ефір пустий. Дивимося наші фільтри, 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 фільтри. Фільтри у нас стоять нормальні. Але поки що мовчить, тому включаємо поки що болт. І дивимося, що він нам дасть. І як швидко він нам дасть замовлення якесь.
Щось мовчить поки що. Так, а ось і наше замовлення. Воно поряд. один і три попит, банківського січових стрільців, центр. Ну, не знаю, таке собі. Ну, поїхали поки ще. У нас ранок. Зганяємо в центр. На Білецького, ну, поїхали. Ой, а ось і в уклон щось прийшло. Глянути хоч що за замовлення. Донця Шулявка. Ну, цікавіше, мабуть, навіть. Ну, добре. Ми вже взяли замовлення, тому їдемо. Їдемо по болту. Так, народ, виконав я одне замовлення на сто шістдесят гривень вартість була поїздки. Ну, заїхав майже в центр, подивимось, поки що виключив болт. Зараз десь зупинюся, пофільтрую, може, трошки. Поки що немає ніяких заторів, їхати, в принципі, нормально, комфортно, так що поки що можна працювати. Трошки, да, коефіцієнти, оцей був, здається, не пам'ятаю, чи один і три, чи один і чотири, ну, щось таке. Уклон.
Фільтра мовчать. Фільтра мовчать. Було непогане замовлення, проскакувало, поки я по болту виконував. Але зараз мовчать. Так як у нас в центрі коефіцієнтів тут, мабуть, майже немає. Ну да. Якраз ми стоїмо там, де коефіцієнтів немає. Робимо тоді наступним чином. Беремо наш е, болт і ставимо йому, наприклад, от я дивлюся, е, так. Ну, от біля мого дому, наприклад, є коефіцієнти, тому я йому ставлю фільтр додому. О боже, знову селфі робити, та що ж таке? Та піде. Так, триває процес перевірки. Того у нас двадцять хвилин в роботі, трошки більше, двадцять одна тридцять сім. І заробили ми сто шістдесят гривень грязними. І поки що у нас болт мовчить по фільтру, і уклон по фільтру теж мовчить. Ефір у нас пустий. А фільтр у нас стоїть такий в сторону дома, ЖД вокзал і просто двадцять п'ять гривень по кілометр по всім секторам. Ось такі три фільтра стоять, ну поки що мовчить. Болт також мовчить на фільтри в сторону дому. Отак поки будеш чекати і проходять ці коефіцієнти. Хоча коли не виїжджаєш, а просто зранку там проснувся, заходиш в програму, дивишся на ці коефіцієнти, думаєш, ну все, мій день, мій день. Тільки виїжджаєш, вони кудись діваються. І тому навіть якщо працюючи повну зміну, я думаю, що отаких поїздок з нормальними коефіцієнтами ви зможете зробити, ну, десь там дві, три, максимум чотири. Більше вам програма просто не дасть. Вона вас буде водити так, що ну, ви не візьмете всі поїздки з нормальними коефіцієнтами. Таке буває, коли, наприклад, там випадає сніг раптом, дощ, злива, ще щось. От тоді, да, тоді працює. В такий день можна виїхати чи в таку зміну і просто набомбити, ну, тобто потратити небагато часу і набомбити нормальну касу. Але це буває дуже рідко. Так, ну щось мовчить, мовчить. Болт, що таке? Чому ти мовчиш? Треба їхати, болт. Болтику, треба їхати. Давай якесь замовлення.
Ну ж бо, ну ж бо, ну ж бо, Болт. Ти ж мене не підводив раніше, завжди давав, тільки тебе включаєш, зразу даєш. А тут щось, ну, це так. Скажімо так, ідея поїхати зранку, коли є коефіцієнти в сторону центра, ну, це так собі ідея. Мабуть, краще було б постояти і взяти якесь замовлення, краще воно було б по району. Зате я б його швидко виконав і взяв би наступне з нормальним коефіцієнтом. А так, чекаємо, ждемо свого замовлення, а його щось поки що немає. Так, щось постояв я хвилин п'ять і просто тиша, просто тиша. Тому я буду зараз, мабуть, зніматися і їхати пустим десь туди, де є коефіцієнти. Що ж поробиш? Проїдемось, потратимо цих хвилин десять і будемо чекати вже там, де є коефіцієнти, бо в центрі якийсь просто тухляк. Програми зовсім мовчать. Хоча у нас сьогодні п'ятниця і сім годин двадцять сім хвилин ранку. Ну добре, погнали в район, де є коефіцієнти. Так, народ взяв замовлення. Жамбила Жамбаєва на Берестейський проспект. Тариф ніби непоганий, сто сорок вісім гривень. Ой, у нас газ закінчився, треба заправлятись буде. Так, сім хвилин, подача два і шість кілометра. Ну нічого, там сто сорок п'ять гривень тариф і ніби коротка поїздка. Спробуємо. Ну от як оце називається? От такі люди, як ви їх називаєте? Коли йому треба прямо, він займає правий ряд з зеленою стрілкою і стоїть собі, блядь, довбойоб, сука.
Так, народ, виконав я це друге замовлення. сто п'ятдесят одна гривня. Ну, тариф був сто сорок гривень. Не знаю, це чи чайові і їх не видно. Зараз спробуємо глянути. Ні, я не бачу. Але сто п'ятдесят одна гривня. Стало трошки більше. Ну що ж, дивимось наші фільтра. Фільтра поки що мовчать. Так, що в нас по зоні? Ну, в принципі, коефіцієнти, мабуть, знову нема в цій зоні, де я стою. Так, добре, дивимось болт. Так, все, коефіцієнтів ні, є, є, коефіцієнти є. Тому, мабуть, ми включимо болт і спробуємо взяти ще якесь... А, яке замовлення? У нас же ж газ закінчився, блін. Де ж у нас тут найближча заправка нормальна? М-м-м, ну, найближча, яку я знаю, це на Стеценка, але це не дуже близько. У мене ще й там Мустанг залитий. Тому катати пасажирів на Мустангу, ну, якось не хочеться. Зараз десять хвилин потратимо. Ой, та зараз задуєм тебе, ну не плач, мала. Не плач, не проси. Зараз ми тебе задуємо, все буде окей. Але десять хвилин часу прийдеться на це втратити, на цю заправку. Ну, зате поп'ємо кави, прокинуся. У нас зараз восьма ранку. Можливо, я ще навіть е, хвилин сорок якихось коефіцієнтів, а може і навіть буде яка годинка, півтори. Е, коефіцієнти будуть, і можна буде взяти якесь цікаве замовлення. Ну, спочатку заправимося, а там побачимо. Так, народ, задувся я газом на чотириста гривень на ВОГ. Знижка уклоновська на чотириста гривнях, сорок гривень вісімдесят п'ять копійок, це акційна знижка. Якось так. Також взяв собі каву, щоб прокинутися.
Не знаю. Пишіть в коментарях, де найкраща кава, на яких заправках. Тому що я, наприклад, люблю каву на ВОГ. От мені вона подобається. А заїжджав був... Ой, де ж я був? А, я був на Око, брав каву, то ну, зовсім вона мені не сподобалась. Зовсім вона не така, як на ВОГ. На ВОГ якось, ну не знаю, завжди подобалась кава. А ви напишіть, де ви берете каву і, на ваш погляд, на якій заправці найкраща кава. А я поки що буду пити свою каву. Далі включаємо програмки і погнали. Зараз у нас вісім годин дев'ятнадцять хвилин. Ну, в принципі, ще може якесь замовлення з коефіцієнтом навіть зможемо взяти. Тому якось так. Так, ну що ж, народ, у нас дев'ята година чотири хвилини. Виконав я, здається, три замовлення. Каса з них десь щось там в районі п'ятсот гривень, мабуть. Ну, давайте подивимося. Так, у нас по уклону е, з вирахуванням комісії двісті вісімдесят чотири гривні. І е, по болту, по болту. І одна поїздка, здається, по болту на сто шістдесят гривень. Ну, якось так поки що. Не знаю, працювати далі чи їхати додому. Якось не знаю, починаються пробки, вже не дуже хочеться працювати, по цим пробкам їздити. Ну, подивимося, зараз, мабуть, включу, гляну коефіцієнти і вже від цього буду відштовхуватися. Якщо буде щось жирне, може ще зроблю пару замовлень. Ну, а не буде, то поїду додому і якщо вийде, вже спробую ввечері виїхати, перевірити, як воно. Так, народ, у нас десять двадцять чотири. десята година двадцять чотири хвилини. В принципі, виконав, я не знаю, чи п'ять, чи шість замовлень. Ай, чистими каса виходить десь, ну, мабуть, гривень п'ятсот. Там трошки було чайових. Ну, десь так, мабуть, чистими гривень п'ятсот. Уже е, приїду, буду рахувати точно. Ну, поки що так, навскидку гривень п'ятсот заробив. Все ж таки, бачите, коли виїжджаєш зранку, є коефіцієнти. Ну, ну, якби за цих там три години е, ти можеш заробити е, значно більше, ніж за три години роботи без коефіцієнтів. Тому рекомендую всім, хто хоче заробити, прокидатися зранку, не ігнорувати цей ранок, виїжджати в шість годин ранку, коефіцієнти вже є. І отак е, Працювати, скажімо, з шести до одинадцяти можна працювати, потім брати паузу і виїжджати годин там в п'ять, в шість, не раніше. От в такому режимі, якщо працювати, то, ну, в принципі, вийде щось заробити. Це вже буде схоже на якийсь заробіток і е, можна працювати. А якщо отак довго спати, прокидатися там в десять годин ранку, коли немає вже коефіцієнтів і немає сенсу виїжджати, і працювати там тільки з обіду і вечірня зміна, то, ну, не знаю, в плані заробітку, ну, таке собі. Тобто треба брати коефіцієнти. В таксі заробити можна, але треба працювати по коефіцієнтам. Тому треба вставати зранку, коли є коефіцієнти. Для мене по Києву оптимальний е, час для роботи. Е, от, з шести ранку і до одинадцятої години ранку, потім пауза до п'яти годин шести вечора і далі вже, ну, там, до кінця. Ось якось так.